Коли ти закоханий в свою землю, свою батьківщину і нашу солов'їну мову, ти щаслива людина. Я пройшов через всі континенти нашої планети Земля, і я краще не знаходив нічого, крім свого куточка, де я родився, це Буковина наша золота, і де я вчився, Київ. Тут все рідне.
Вітаємо вас у музеї нашого земляка, легенди пісенної творчості України та Буковини, оперного співака світової слави Дмитра Михайловича Гнатюка, герой України, народний артист, митець, справді увінчений всенародною любов'ю, його ім'я, його слово завжди було і є в авторитеті.
Сьогодні фонди музею Дмитра Гнатюка, в якому зібрані рідкісні документи з його творчості та сімейних архівів, налічують понад триста музейних одиниць. У кімнаті музею представлено афіші, платівки, світлини, картини з особистої колекції, книги світової музичної класики, рукописи співака, які зібрав він особисто, його родина, друзі та колеги. Тут можна побачити експонати, які висвітлюють творчість буковинського співака від її початків і до наших днів.
У музеї представлена багата колекція фотомиттєвостей оперних та режисерських творчих злетів Дмитра Михайловича Гнатюка. На них видно велику любов співака до мистецтва, української пісні, рідного краю. Їх понад п'ятдесят екземплярів.
Гордістю музею є імітація сцени, адже Дмитро Михайлович все своє життя віддав сценічним ролям. Він співав чи не перед усіма керівниками провідних держав світу, товаришував із Григорієм Верьовкою. Простий буковинський хлопець із селянської родини, у якій було шестеро дітей, став гордістю українського народу, його візитівкою далеко за межами нашої держави.
Дмитро Михайлович прикрасив світову оперну сцену такими чудовими образами, як Риголетто в опері Верді, Де Луна в опері Трубадур, Валентин, Фауст, Фігаро, Севільський цирульник, Микола, Наталка Полтавка, Остап, Тарас Бульба, Султан із Запорожця за Дунаєм та Еней в Енеїді. Своїм голосом він зачарував глядачів у виставах Богдан Хмельницький, Війна і мир, Пікова дама та Загибель ескадри та багато-багато інших.
У фондах музею налічується вісім рушників, вишитих жінками нашого села. А також зберігається унікальна вишита сорочка, яку вишила і подарувала синочкові Дмитрикові його мати. Для великого співака ця сорочка стала справжнім оберегом на його життєвому й творчому шляху. З особливим інтересом зупиняються відвідувачі перед стендом «У вирі життя», де розміщені фотоматеріали і розповідь про життєвий і творчий шлях митця.
Родзинкою експозицій музею є костюми незабутніх високопрофесійних оперних партій співака, які особисто передав Дмитро Михайлович Гнатюк нашому музею. Багата колекція нагород митця великої душі Дмитра Михайловича Гнатюка. Співак, нагороджений багатьма орденами та медалями, йому присвячено звання Народний артист Радянського Союзу, Народний артист України, Герой України, лауреат Шевченківської премії та інші звання.
Матеріали, що експонуються в приміщенні музею, підводять відвідувачів до висновку, що освіченість, вихованість, любов до життя, рідної землі, своїх батьків та до всього оточуючого – це ті критерії, які роблять людину справжнім патріотом рідної землі.
Гостинно запрошуємо всіх, хто має бажання послухати оповідь молитву про життя і творчість великого сина рідної землі Дмитра Гнатюка до нашого мистецького музею.